Деяка частина з тих екстрасенсів, тарологів і так далі, які вийшли з битви екстрасенсів, вони до сих пір є в нашому інформаційному просторі. От давайте по них пройдемося, і ви, можливо, розкажете, як вони починали, які вони були раніше, коли там ще була битва чи слідство і так далі. І, звісно, ви за ними спостерігаєте і зараз, як вони змінилися, як виглядає, скажімо так, їхній бізнес зараз. Ну, от, і на що потрібно звертати людям увагу, які, можливо, мають рідних десь поряд, які пішли до них, повірили, принесли гроші. А до нашої аудиторії, яка нас дивиться, я хочу нагадати, що в нас є чат, і в чаті можна ставити запитання, і, власне, в кінці ми обов'язково виділимо час на те, щоб запитання ваші поставити, тому не стримуйте себе, пишіть запитання в чат. А ще можна лайкати і поширювати, тоді нас побачить більше людей, наш експериментальний перший стрім. І так, почнемо з моєї улюбленої в лапках відьми нікроманки Марії Тихої. Це така чудова людина, яка, власне, ну, зараз достатньо багато грошей заробляє, судячи з її прайсу, тому що ми робили розслідування, в якому вона, власне, попросила за захист військового 120 тисяч гривень. А от Марія Тиха, як вона починала, як починався її шлях і як ви бачите, що вона зараз змінилася?
Ну, тут варто розуміти, що битва, з якої вийшла Марія Тиха, я до неї не була взагалі дотична, і коли з'явилася битва з цією персонажкою, то я вже багато років як не працювала ні в битві екстрасенсів і взагалі на телебаченні, але так, звісно ж, я про неї знаю. І навіть коли я почала робити свій проєкт «Бритва екстрасенсів», і я побачила, що от ця персонажка – це топ-запит глядачів, які просять про неї розповісти, я почала, шукати, хто це така. І я, ви знаєте, зайшла до неї в Інстаграм і зрозуміла, що я знаю цю дівчину. Ну, як знаю, я не те, що її знаю, але я з нею знайомилася колись у 2018 році на одному івенті. Я тоді працювала на каналі 1+1. У нас там була зйомка, івент, там було багато запрошено і відомих людей, і преса. І от одна експертка, дівчина, яка була експерткою у програмі, яку я тоді робила, була шеф-редакторкою, вона теж була на тому івенті, і вона провела свою подругу Марію Тиху. І вона її представила мені. А чому вона мені її представила? Тому що Марія дуже сильно хотіла стати медійною і потрапити на телебачення. І вона попросила свою подругу, яка у нас знімалася, будь ласка, домовся за мене, щоб і мене десь знімали, бо я, типу, ну, вона собі таке придумала на той момент амплуа, що вона якийсь там містик, експерт з містичних там якихось традицій чи вірувань, щось типу такого. І отак я познайомилася з Марією Тихою.
Це була моя з нею перша і остання зустріч. Я тоді тій дівчині, яка була експерткою в моїй програмі, я їй не відмовила і погодилася, дала контакт Марії, яку вона рекомендувала, редакторам моїм, і якийсь вони зняли з нею інтерв'ю якесь для одного з випусків. І коли редакторка привезла на канал те інтерв'ю, ми почали з нього щось намагатися взяти у випуск, то це було не те, що розчарування, це було і стресово, тому що ми не мали матеріалу, по суті. Ми розраховували на те, що людина щось там скаже таке толкове. А по суті, це була одна година, де Марія Тиха не могла сформулювати нормально одну фразу. І я пам'ятаю, що ми взяли тоді чи один, чи два синхрони, але це було так, що ця одна фраза була порізана, 3 склейки в ній було. Тобто це ми склеїли, щоб воно звучало нормально, тому що повноцінної фрази, повноцінного речення вона сказати не могла. І вона, до речі, в неї в Інстаграмі, в Марії Тихої, є скріншот з того випуску, вона заскрінила і запостила ще тоді. Це був, от познайомилася я з нею у грудні 2018-го, а оця програма вийшла чи в січні, чи в лютому 2019-го. І в неї досі в Інстаграмі є той пост із плашкою 2+2 телеканалу, де вона ніби дає інтерв'ю. Після того я з нею ніколи більше не бачилася, не спілкувалася, не перетиналася, аж допоки не почала робити бритву екстрасенсів і не побачила, що за ці роки Марія навчилася говорити. Це, звісно, похвально. Але що вона <laughs> говорить, отут питання. І, бачите, людина, яка, тобто вона собі поставила мету пробитися на телебачення, і вона її досягла, по суті. Вона потрапила якось там на битву екстрасенсів, вона після цього вийшла зіркою, і незважаючи на те, що вона там не перемогла в тій битві, але вона себе, головне, правильно себе назвати, коронувала головною відьмою України. Як корабль назвеш, так він човен, так він і попливе. От вона і поплила, аж до телемарафону допливла, бачите як. У мене було на битві екстрасенсів, прийшла дівчина, яка розповіла свою історію, що її Марія Тиха кинула на 12 тисяч гривень. Ця дівчина відправила їй гроші за консультацію, бо вона хотіла потрапити на прийом. І коли гроші були відправлені, то Марія зникла взагалі з телеграму, перестала відповідати, просто ігнор. І коли я випустила про це відео, то Марія Тиха через 2 години після того повернула тій дівчині гроші. Але що мене шокувало, що після цього я отримала просто неймовірну кількість повідомлень від інших постраждалих. І мені навіть люди почали скидати скріни з сторінки в Інстаграмі самої Марії, де в коментарях люди пишуть, що я вже рік, півтора роки чекаю, я вам заплатила, і ви мене ігноруєте, дайте мені, будь ласка, відповідь.
Ну, це мені скидали ці скрини коментарів. Тобто вона навіть не париться про те, щоб видаляти, зачищати ці коментарі. Після моїх викриттів вона почала вже там чистити, мені говорили, бо я не знаю, я не, ну, там, не цікавлюся, не слідкую за нею. Ну, але очевидно, що людина, яку тягнуть в телемарафон, яка називає себе головною, ну, її кар'єра йде вгору, це кредит довіри завдяки телемарафону їй такий дається. За що такий кредит? Незрозуміло, ну, мабуть, тому що вона теж рейтинги робить, я не знаю. Це ж персонажка з рогами на голові, там в неї ці всі досить такі екстравагантні образи, це людям дуже подобається. Ну, от за гроші платників податків у нас відьми в телемарафоні перед...
Присутні. Ви знаєте, і тут, по-перше, треба сказати, що ці всі відео є у вас на каналі, і підписуйтесь, будь ласка, тому що ми ще дійдемо до того, чому у нас у вас канал «Бритва екстрасенсів 2», це теж цікава історія. Ну ось, але поки що підписуйтесь, будь ласка, на канал «Бритва екстрасенсів». І щоб поставити крапку в історії з Марією Тихою, моя колега скинула мені лінк буквально недавно. Це була стаття на виданні «Бабель», яке освітлювало процес проти чоловіка, який ну, фактично вбив хлопчика на фунікульорі київському. Це не так давно була ця трагедія. Ну, от, і там була Марія Тиха в залі, яка, власне, сиділа і допомагала мамі цього хлопчика відновити справедливість, тому що там достатньо такий суд, підіть, почитайте на Бабель, ну от відбувається, там за ним треба слідкувати. Це що, новий тип послуг, супровід на судах, це, власне, медійність, вона так знову собі розкручує. Що це було? Тобто, я розумію, що ви не маєте інсайдерської інформації, але, можливо, ви, власне, можете знати з попереднього досвіду, що це за тип послуги такий.
У мене є припущення. Я просто багато разів, ну, я бачила і знаю, наскільки такий проєкт, як «Слідство ведуть екстрасенси», був цінним і важливим для всіх екстрасенсів. Всі мріяли туди потрапити і там зніматися. І не всім, насправді, канал давав такий шанс, тільки тим, що вигідні, і тим, що ну, з якихось причин були каналу, симпатизував канал. От, і я думаю, що, можливо, в Марії Тихої була також оця ідея, що після битви екстрасенсів вона зможе зніматися в проєкті «Слідство ведуть екстрасенси». Тому що цей проєкт, він, ну, знову ж таки, він дуже давав довіру цим персонажам, і реальні історії людей, де фігурували екстрасенси як спасителі, які розкривають злочини і так далі, які співпрацюють з поліцією, там, ну, і з цими всіма органами, ну, це ж дуже добре для їхнього іміджу, для піару далі, бо це ж реальні історії, це не якась там уже, знаєте, просто вигадка, це реальні кейси.
Мгм.
І не просто ж так, мабуть, Марія Тиха зробила, коли не стало цього проєкту "Слідство ведуть екстрасенси", бо, наскільки я знаю, зараз його немає, його не знімають. Вона зробила своє слідство, вона зробила проєкт в Ютубі, де вона приїздить до якихось людей додому і нібито допомагає їм там впоратися з їхніми якимись питаннями. Це ж той самий формат, просто трішечки інакше знятий. І я думаю, що серед її аудиторії підписників, ну, якщо там ця аудиторія її дивиться, їй довіряють, то, мабуть, звідти якось і з'явилася оця, ну, ці родичі чи мама того хлопчика загиблого.
Мгм.
Можливо, вона була підписницею чи як, написала. І я думаю, що якщо вона звернулася до Марії Тихої, то вона могла навіть безкоштовно за це вхопитися, бо це історія, яка надає їй вагомості. Бо це історія, яка дуже підтримає її репутацію. І, ну, це просто дуже вигідна для іміджу історія, коли реально
Хороші піарники з цих, на жаль, екстрасенсів виростають.